Сьогодні людство продовжує боротись з ВІЛ-інфекцією та, незважаючи на це, кількість випадків заражень не зменшується. Лікарі фіксують нових пацієнтів із цією проблемою щороку. Тому медичні працівники Первомайської районної лікарні вирішили провести роз'яснювальну бесіду про характер протікання хвороби, можливі зараження нею і методи профілактики.
Це хронічне захворювання, яке розвивається, яке в процесі свого розвитку сприяє пригніченню імунної системи. Тобто імунітет людини значно знижується. І на цьому фоні виникають різні, як хронічні, так і гострі захворювання, але в дуже важкому, мають дуже важкий перебіг.
Кожна людина має знати, як ВІЛ-інфекція поширюється, щоб уникнути небезпеки зараження нею в майбутньому.
Це статевий шлях парентеральний, тобто через кров, а також через інші біологічні рідини. Але є деякі біологічні рідини, які ризик інфікування дуже низький, наприклад, слюна. Тобто при слюні, при укусах, ну, в принципі, якби дуже низький рівень інфікування при правильній обробці. Через кров, а також через вагінальний та еякуляторний секрет, сперму. І при статевих контактах <clears throat> з проникненням є дуже високий ризик інфікування. Більший ризик інфікування має приймаюча сторона.
Існують групи ризику, спеціально виділені законодавством. Є й такі, що стосуються абсолютно кожного. Тому лікарі висловлюють власну думку стосовно того, що виділяти такі групи законодавчо недоречно.
Споживачі ін'єкційних наркотиків, це особи, які надають послуги у видах комерційного сексу, це люди, чоловіки, які мають секс з чоловіками, а також є такі якби групи містки. Це ті групи, які не являються безпосередньо в групі ризику, якби не виділені вони законодавством, але в принципі ризик інфікування існує. Наприклад, ризик передачі від ВІЛ-інфікованої матері до плода ВІЛ-інфекції, це якби є основний такий ризик. Також люди, які мають більше двох-трьох статевих партнерів, з якими мають незахищені статеві стосунки. Ну і люди, які, в принципі, схильні до ризикової поведінки. Виділяти саме по законодавству ці групи ризику, ну, чесно кажучи, не є досить правильно. Чому? На сьогодні ми всі, на жаль, є в групі ризику, тому що ми більш якби ведемо безпечний спосіб життя, безпечний в лапках. Ми думаємо, що нас це не стосується, нас це ніяким боком не зможе зачепити, саме через те, що існують ці групи ризику. Але на сьогодні серед тих, хто були в мене виявлені з ВІЛ-позитивним статусом, Це люди, які не відносяться до груп ризику. Це люди, просто які мають. Ну, в основному сьогодні у нас статевий шлях передачі. Колись це був парентеральний, тобто це були споживачі ін'єкційних наркотиків. На сьогодні це вже є статевий шлях. Статеві стосунки на сьогодні, будь-який вид статевих стосунків має бути захищений.
Лише за перший квартал цього року, зазначають лікарі, у Первомайському районі було зафіксовано 13 ВІЛ-позитивних осіб. І це лише за 3 місяці. В минулому ж році із цією проблемою до медичних закладів звернулося 42 особи.
Ну, що радує в цьому році, це те, що виявлені особи більш на ранніх стадіях. Тобто це перша, друга стадія захворювання, це коли ще от перша немає ще проявів клінічних ніяких, а друга, ну, це вже збільшені лімфовузли йдуть, там деякі теж супутні захворювання. Але, в принципі, люди почали перейматися, і це є дійсно плюсом. Пізні стадії, це вже четверта стадія, це коли вже приєднуються такі захворювання, як туберкульоз, токсоплазмоз мозку та інші дуже тяжкі захворювання. І вони зазвичай виявляються вже під час самого основного захворювання, яке виходить на перший план, ну, тобто, наприклад, туберкульозу.
У проблемі зараження ВІЛ-інфекцією головне власна перевірка. Тому лікар-інфекціоніст Первомайської районної лікарні поділилася з журналістами інформацією про перші прояви захворювання і можливість перевірки її наявності.
Гнійні захворювання, наприклад, отити, гайморити, пневмонії більше ніж двох разів на рік. Треба обстежитись. Обстеження є конфіденційним на сьогодні. І, в принципі, в нашій державі воно конфіденційне. Тобто людина звертається до кабінету довіри, до нас. Ми їй проводимо консультацію. З приводу чого, якщо людина згодна, вона проходить обстеження. Обстеження на базі Первомайської центральної лікарні на сьогодні закуплені тест-системи нашою лікарнею для обстеження жителів Первомайського району. Це обстеження буде безкоштовне для жителів Первомайського району, і на протязі 15 хвилин вже людина отримає результат.
ВІЛ не вирок, це хвороба, яку не можна пускати на самотік, особливо якщо це стосується такого виду передачі інфекції, як від матері до дитини. У більшості випадків при правильному лікуванні дитину можна врятувати. Більше того, якщо дотримуватись всіх рекомендацій лікарів, вона народиться абсолютно здоровою. Тому краще пам'ятати про можливе поширення хвороби, щоб не наражати на небезпеку себе і своїх близьких.
Ми сьогодні повністю всі маємо, ну, це за своїм бажанням, але я всім рекомендую обстежитись для того, щоб ми знали, як попередити ВІЛ-інфекцію і подальше скласти правильний план лікування. Бо на сьогодні існує терапія. Вона називається антиретровірусна терапія. Вона розроблена спеціально для ВІЛ-інфікованих людей. Вона видається безкоштовно, теж на базі кабінету довіра.
<clears throat> І вона, ну, є докази, що людина, яка ВІЛ-інфікована після прийому терапії, якщо вона виконує всі призначення лікаря, дотримується всіх рекомендацій, то тривалість її життя в середньому підвищується на 40 років.
Нещодавно пройшла зустріч із першим заступником голови Первомайської райдержадміністрації стосовно підготовки до осінньо-зимового періоду 16 та 17 років. Він розповів про те, як останнім часом планувалась робота в цьому напрямку.
Відповідна робота була розпочата уже протягом місяця. Розпочата вона була і пов'язана з тим, що було створено певний план дій, прийнято розпорядження голови райдержадміністрації, згідно якого заплановано проведення певна частка роботи по підготовці, перше, це наших соціальних об'єктів. І напрямок соціальних об'єктів пов'язаний з тим, що все ж таки і ми розпочали цю роботу, переведення наших котелень, які були на газовому опаленні, на альтернативний вид палива. Цю роботу ми розпочали по ДНЗ і по нашим загальноосвітнім закладам, по школам. Провели таку роботу, щоб все ж таки альтернатива якась була.
Ціни на комунальні послуги в Україні значно зросли, особливо тарифи на газ. Сьогодні це велика проблема, яка змушує громадян переходити на альтернативні види палива.
Ми бачимо, на сьогоднішній день відбувається динаміка підвищення ціни на газ. Тому перед собою ми поставили перше завдання – це все ж таки створення умов і встановлення альтернативних видів палива, які можуть використовуватися на території Первомайського району по значно дешевій ціні. Це пілетні котли. На сьогоднішній день у нас в двох ДНЗ вже встановлені і в Чаусово, в ЗОШ встановлені відповідні котли. Цю роботу ми будемо продовжувати надалі, щоб ми чітко розуміли і розуміли ту ступінь економії, яку ми можемо зробити. І за рахунок цієї економії збільшення заміни котлів по нашим загальноосвітнім закладам і дошкільним закладам.
Крім того, Сергій Володимирович зазначив, що зараз ведуться роботи по завершенню заміни систем опалення та встановлення альтернативних видів палива у Первомайській районній лікарні. Він розповів журналістам про теперішні джерела фінансування району.
Ми виграли конкурс і в минулому році, і в цьому році. Ми виграли конкурс за рахунок коштів державної субвенції з державного бюджету. Також ми передбачили можливість співфінансування з районного бюджету на участь у відповідному конкурсі, тобто 300 тисяч гривень можливість виділення коштів з районного бюджету і залучення 2,9 мільйона з державного бюджету на заміну відповідних котлів. Ця робота проведена також в повній мірі. Ми очікуємо зараз підтвердження наказу Мінрегіона щодо можливості все ж таки виділення відповідних коштів.
Дуже важливим питанням перед початком холодів є термосанація навчальних закладів. Районна влада покладає усі можливі зусилля на його вирішення.
Наступне питання, що стосується термосанації об'єктів, яка тривалий час у нас була в стадії завершення або не завершена, або проведена частково. На сьогоднішній день ми провели відповідну інвентаризацію відповідних об'єктів. В даному випадку у нас відбувається завершення робіт по Романово-Балківській школі, термосанація загальноосвітньої школи. Ступінь проведення робіт майже на 70%. Наступне питання, яке ми на сьогоднішній день працюємо, це по Софіївській сільській раді, по ДНЗ термосанація, яка була проведена частково на 30% і знаходиться в незавершеній роботі. Тому за рахунок і разом прийняли таке рішення з сільською радою щодо сумісного завершення цих робіт. Ми виготовили проектно-кошторисну документацію на завершення цих робіт, і цю роботу ми частково вже розпочали. В якому напрямку? Це виготовлення проектно-кошторисної документації, перерахунок коштів в діючих цінах на сьогоднішній день і розгляд можливостей за рахунок всіх можливих джерел фінансування. Будемо зараз вирішувати питання, за рахунок яких коштів будемо проводити цю роботу.
Будемо сподіватися, що підготовка до осінньо-зимового періоду пройде успішно і жителі Первомайського району не матимуть нарікань на зроблену роботу.